Ми продовжуємо розмовляти, і отже, пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є якась відповідальність за те, що прицільно стріляють у медиків, журналістів? Ну, наскільки я знаю, навіть на війні про це не, це, цього собі не дозволяють.
Дивіться, конкретне запитання. Медики, журналісти, конкретна відповідь. Стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Умисне вбивство, довічне ув'язнення. І тут крапка, і тут нічого більше немає. Однозначно. Покарання повинно бути незворотнім.
А на вашу думку, чому так міліція і армія, ну, військові, правоохоронці довго вагалися, на яку сторону переходити?
Ви знаєте, от у мене в руках є Кримінальний кодекс України. В Кримінальному кодексі є такі поняття, як злочини у військовій сфері. Давайте ми поставимо себе на місце рядового беркутівця чи будь-якого там військовослужбовця внутрішніх військ України. Перед тим іде масова, масова доведення до них інформації, що на Майдані не є мирні протестувальники, а на Майдані є озброєні терористи. Йому про це говорять деякий час. Далі. Відповідно до законодавства, я вже знову повторюся, проводять антитерористичну операцію. Так? І йдуть заклики «киньте зброю». Та Кримінальний кодекс, щонайменше покарання – це три роки дисциплінарного батальйону. От стоїть, представте собі, стоїть рядовий е- міліціонер, і він кидає зброю. Це завтра, за, зараз за п'ять хвилин його заарештовують, відкривають кримінальну справу. Тому десь е- я вважаю, що перехід на сторону народу е- був неможливий правоохоронних органів.
На вашу думку, пане Микола, а на вашу думку, можливий був, варто було? І чому, ну, на вашу думку, так довго захищали владу правоохоронці?
На мою думку, в цьому найбільша провина опозиції. Не зокрема якихось опозиційних партій. Де загалом, я говорив з одним з заступників командира військової частини Львівської області. Він казав, от я переходжу на сторону народу. Всією частиною. Кому я маю присягати? Логічний правовий аспект. Ми мали створити тимчасовий уряд. Так?
Так, повинен бути підпорядкування, повинен бути командир.
Повинно бути підпорядкування чітке. Я знаю, в мене є, ну, як кажуть, в міліцейських колах оперативна інформація, що дві військові частини на Львівщині в пік протистояння готові були перейти на бік народу. І чомусь ніхто не прийшов до них і сказав, хлопці, переходьте, тому що це ж треба брати на себе відповідальність. Це ж треба розуміти, що ми трактуємо як перехід на бік народу, а офіційна влада може потрактувати як що?
Як військовий бунт. І частина військових, ті, що забунтували, можуть почати бомбардувати, обстрілювати, оточувати. І ти вже палицями не захистиш. То треба було стратега військового або військового тактика, який би сказав, та частина, яка пішла на, на сторону народу, міняємо її дислокацію, роз-, забираємо її склади. Тут ще треба пам'ятати, що перед цими подіями, я знову на цьому наголошую, це було зроблено навмисно, це робили стратегія Януковича. З Львівщини було забрано що? Західне оперативне командування. Так? Було виведено. Для того, щоб ми не мали цілого пункту, цілого, цілої мережі стратегічних пунктів командування, складів озброєння, які би можна було в разі необхідності людей озброїти. Так? Це теж треба було враховувати. І я не дуже пам'ятаю, щоб хтось в Верховній Раді, чи вийшов якийсь офіцер і сказав, я проти цього. Не бачу в цьому необхідності. Ви пам'ятаєте, скільки було спроб забрати звідси що? Сухопутних е, військ, е, академію.
Академію сухопутних. Угу.
А я допускаю, що якби пішло далі, ресурс то кінчався в Януковича, спробували підтягнути би курсантів університету внутрішніх справ на Київ. Якби, звичайно, люди би не пустили. І правильно би зробили. Розумієте? Я не вважаю. Перехід по одному на сторону народу – це, звичайно, дурниця. Треба було переходити цілими підрозділами. І треба було вести агітаційну роботу. Треба було їм засилати інформацію, що хлопці, не перейдете, буде велика біда. Треба було ставити агітаційні машини на Грушевську. Агітаційні машини, ну, не було можливості вийти на телебачення, крім п'ятого каналу, там, Ті Ві Ай і так далі. Треба було це робити, роботу пропагандистську, ніхто не робив. Всі тільки хоробро казали, от скоро, хай той Беркут піде, в нас такі хлопці є, що в них є такі гвинтівки, ми як стрільнемо, прямо в око попадемо і вб'ємо. А коли дійшлося, а де ті хлопці? Де ті сміливці? Де ті батальйони сміливців? Чому гинуть пацани? Чому гинуть непідготовлені? Якщо гинуть підготовлені, вони свідомо вибрали свій шлях загибелі. Їм слава, дійсно слава тим людям, які загинули. А якщо гинуть пацани, де, хто візьме на себе відповідальність за їх загибель? От мене це болить, я мушу про це сказати. І я не бачу людини, яка б сказала, ну, ми мали тим керувати, але ми не керували. Мені розповідали, не знаю наскільки це правда, про сотника, який стояв і кричав, втікайте, втікайте, бо їде Б Т Р. Це той, який потім спалили. Багато людей втекло ці війни, але багато людей, які не мали ніякої зброї, ну що ти зробиш проти Б Т Р, на якому стоїть кілометр, теж відходили. І потім з'ясували, що це не сотник, що цю людину бачили ще кілька днів в Києві, в гарному костюмчику. Тобто треба розуміти, що діяли через якусь агентуру, через якісь впровадження, теж з середини Майдан можна було розвалити. При бажанні можна було ввести той самий Беркут, передягнути в цивільне чи передягнути форму майданівців, і вони би захопили, тому що ну, діяла якась внутрішня безпека, але дуже слабенька. І вони би захопили середину. Цього не було зроблено, бо боялися, що вичислять, що це Беркут, бо всі ж, ви розумієте, що можна по обличчю, можна по повадкам, можна по зв'язкам, бо якісь засоби зв'язку мали з собою мати. Тут ми багато не знаємо про будинок профспілок, дуже багато не знаємо. І я думаю, що міжнародні експерти, які будуть застосовані, щось вони дізнаються, а багато речей ми не дізнаємося хіба через роки. Як я, от я дивився, дивився в Фейсбуку, коли пан Пашинський Сідає в машину, де самооборона затримує снайпера. Снайпера в багажнику знаходять снайперську гвинтівку, хорошу снайперську гвинтівку. Приходить Пашинський, каже, все нормально, все нормально. Його садять на заднє сидіння, вони сідають на переднє, і кудись машина їде. Що це за снайпер? Що це за гвинтівка? Чому її вивозили з Майдану? Чому вона була на Майдані? Не дай Бог, я чи ті колеги, я от розмовляв з афганцем, дізнаються, що був зроблений хоч один постріл в спину, хоч один, то порвуть незалежно, хто займає яку посаду. І чи він був в опозиції, чи він був, розумієте, якщо десь виясниться такий момент. Борони Боже. А я би не відкидав таких можливостей.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а в нас, на вашу думку, чому в нас всі правоохоронці військові присягають на вірність народу, але фактично в будь-якому випадку служать владу, владі? Це недосконалість законодавства чи це вже совість самих правоохоронців?
Ну, дивіться, що таке невірність народу, так? Народ здійснює керівництво державою через представницькі органи, через Верховну Раду, через законно вибраного народом президента на виборах. І тому е, будь-яка військова структура повинна мати чітке керівництво. І оскільки народ здійснює керівництво державою через вибрані органи, то і правоохоронні органи, приймаючи присягу на вірність народу, повинні підпорядковуватися якомусь конкретному начальнику, бо народ у нас сорок шість мільйонів. Якщо взяти конкретно якогось військовослужбовця, кому? Він може вам підпорядковуватися, ви народ, я народ, ви народ.
А виконувати, ну, явно злочинні накази.
Явно злочинні накази заборонено виконувати. І тому я вже третій раз в цьому ефірі кажу, для того, щоб військовослужбовці не виникало питання, явно злочинний наказ чи не явно злочинний наказ, було проведено антитерористичну операцію, де виправдовувалася видача відповідних наказів, їх виконання.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, доцільно стільки спецпризначенців в Україні, якщо вони розбираються з народом, до прикладу, сепаратистами не можуть? Той же ж Беркут, який вже ліквідували, доцільно його використовувати?
Ви знаєте, якщо брати в загальному державі, то такого роду структури не потрібно. Так? Бо ми бачимо в Криму, хто зараз буде захищати державність, цілісність території України. Тому е, завжди має бути е, логіка подій, логіка дій, е, не повинно бути в управлінні державою якогось вакууму. Якщо ми розформовуємо Беркут, значить в той же час, в ту же секунду повинно бути сформоване щось на заміну.
Оскільки у нас ситуація є дуже критична в державі, зараз недоцільно говорити про те, про якісь скорочення правоохоронних органів. Потрібно спочатку перейти в мирне життя, в мирне русло, а пізніше, направду, проводити скорочення міністерств, органів Міністерства внутрішніх справ, бо їх є занадто. Якщо у нас десь військовослужбовців приблизно там в районі сто двадцять тисяч, то за інформацією з інтернету правоохоронних органів це чотириста тисяч. Тобто виходить так, що ми є поліцейською державою. А поліцейська держава – це зовсім протилежне є поняттю демократичної держави. Тому однозначно потрібно це все скорочувати. Однозначно треба, треба було дати моральну оцінку діям конкретних спецпідрозділів, таких як Беркут, і однозначно з моральної точки зору потрібно було їх розформувати і провести атестацію, а взагалі-то я проти атестації, я би звільняв всіх підряд. Тому що е, неможливо е, питання, хто буде проводити атестацію. Так? Бо атестувати будуть ті ж самі, які брали участь в тих подіях.
Пане Савельєв, скажіть, будь ласка, правильно зробили, на вашу думку, що розформували Беркут?
Надзвичайно правильно. Він абсолютно себе дискредитував. І поява, воно би просто служило подразником, навіть поява на вулиці людей в формі Беркута чи машини Беркута. Я не виключаю, що в кого вбили родича, могли би зібрати. Одномоментно зібрав би натовп і спалили машину Беркута, чи побили тих беркутців. Навіть в сьогоднішній день правоохоронці Львівщини, чи міліціонери, їх просто називають, правоохоронці, як язик не повертається. О, міліціонери, в яких в патрулях включені хлопці з народної самооборони, це для мене трошки смішно, тому що хлопці народної самооборони включені в патрулі для того, щоб часом не побили міліціонерів. А якщо на вулиці з'явилися беркутівці своїми шевронами, в своїх беретах, на своїй машині, то це би був їх останній день. І все. Вони абсолютно, вони навіть зайшли не в мінуси, вони стали для людей уособленням ворога. Тому що такий підрозділ треба було ліквідувати. І проводити там атестацію, не атестацію, люстрацію, я цього слова не люблю, тому що переважно я, ти хороший хлопець, я тебе виберу, ти поганий хлопець, я тебе не виберу, а хороший ти чи поганий, я вирішую не на підставі якихось там правових норм, а на підставі того, наскільки ти мені сподобається, чи наскільки ти гарно зумів, зумів себе подати. Це неправильно. А на підставі того, якщо ти був, скажімо, стояв, відстояв півтора місяця десь в районі Троєщини в Києві і просто ходив в патрулі, це одне. Якщо ти з автомата валив людей на Інститутській, це зовсім інше. І ти маєш бути не то, що звільнений з Беркуту, ти маєш бути притягнутий до кримінальної відповідальності. І вже сто відсотків ти маєш бути залишений без пенсії, без міліцейської.
До речі, а є ймовірність того, що тих, яких зараз звільнили, їх назад сформують якийсь не Беркут, а з іншою назвою спецпідрозділ, і знову наберуть більшість?
Та ймовірність завжди є. То, розумієте, кожна влада потребує своїх, яких називають пси-режим.
Мало які країни я знаю, де поліцію люблять. Ну, Грузія виключно. Ще може якась одна країна. А от на Філіппінах про своїх поліцейських говорять, якщо ти поліцейський, ти вже наполовину в землі. Тобто це чому? Тому що там іде своя боротьба там, з картелями і так далі. Е, ніде не люблять поліцію. Їх вважають жандармами, їх вважають всюди. Але завжди якісь такі стосунки. Я знаю, що є органи, я туди приходжу, мені там допоможуть. У нас, на жаль, створилася така система, я знаю, що є органи, я туди прийду, мені там або допоможуть, або ні, але сто процентів пару рублів з мене знімуть. Розумієте? О, ну, зараз люди теж, от я дивлюся, дуже часто говорять, ви знаєте, так злочинність впала, бо вийшла самооборона на вулиці. Шановна громада, давайте не жити ілюзіями. В перший день вийшло кілька тисяч самооборонців, потім ця кількість почала зменшуватися, останній раз вийшло там чи пів тисячі, чи скільки. Люди повинні десь жити, щось заробляти на життя. Вони ж самооборони ті гроші не заробляють. Ну, поїздив він ще трошки в машині, походив він ще трошки патрулем, а потім треба годувати свою сім'ю і жити на життя. Давайте якось ту систему вже налагоджувати, щоб, ну, давайте курсантів останнього курсу дамо їм достроково лейтенантів і запустимо їх в райвідділ. Вихід? Вихід. Давайте пустимо спільні патрулі курсантів міліцейських і військових, якщо є така можливість. Хай буде з ними там один представник громадських сил, хлопці, не бийте їх, то все наші. До яких нема ще претензій, бо курсанти ніде не було, вони нічого не робили. Але курсанти теж виховувалися в певному середовищі міліцейському. Якщо мені хтось скаже, що в вузах міліцейських нема хабарництва, ну вибачте мене. Там таке хабарництво, що тут ще багато медінститутів можуть позаздрити. А як це? Якщо людина виховувалася в системі хабарництва, вона готувалася до того, що вона прийде і потім ті гроші відіб'є, і зараз її кинути в правоохоронні органи. То що гляньте, ну, звичайно, заплатила за навчання.
Або заплатила за навчання і буде відробляти.
Треба ті гроші відбити. Може бути, знову ж біда, прийдуть молоді, голодні, і почнуть рвати, і ще й рвати невміло. Я знаю там порядних людей, які могли очолити Львівщину, але я з ними говорив вже з тими, які я знаю. Він каже, я не піду через те. Саме через те, що я порядна людина. Подивимося, що тут буде.
Пане Зошій, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як можна відновити довіру до правоохоронних органів в цій ситуації, яку ми зараз отримали?
Довіра не відновлюється за один чи за два дня. Повинен пройти час, і правоохоронні органи повинні показати свою діяльність, що вони дійсно правоохоронні органи, що вони в першу, першу, першочергово захищають саме права і законні інтереси громадян, а не тих громадян, яких саме громадяни вибрали владу. Так? Тільки виключно прикладом е, можна відновити довіру.
А спрацював?
На це потрібний час. Ви знаєте, я в такі, в такі часи завжди згадую, е, історія любить повторюватися. Та ми знаємо, як е, ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі. Та і Господь Бог водив його сорок років по пустелі, щоб вимерли люди з рабською психологією. Ми на протязі двадцяти років нам отак вбили у голови питання хабарництва, що ми навіть на деякі речі не звертаємо уваги. То само собою, подарувати комусь шоколадку, коробку конфет, бутилку шампанського.
Розумієте, я вважаю, що це питання не одного дня.
Тут ж мова не тільки про міліцію, мова ще й про суди.
У нас
Ми забули таку прекрасну сферу, як суди. Хто тут, якщо дивляться десятки тисяч ваш канал, ну, хто скаже, що він вірить, приходячи в суд, що восторжествує справедливість? Ні. Як знаєте, як той казав, в нас такі часи, що дав судді хабар і восторжествувала справедливість. За правдиве рішення, вмотивоване законом, що вона має бути на твоїй стороні, ти ще й заплатиш, і ще й невідомо, чи переможеш в судовому процесі, бо не виключно, що твій опонент заплатив більше. Система корупції в судах, ви що думаєте, Зварича піймали, він хто? Він головний корупціонер чи що? Ні. І зараз це все треба поміняти. Хто це буде міняти?
самі ж корупціонери.
Ви знаєте, я, я,
Самі ж корупціонери, звичайно, а за що? За гроші. Ти заплатив, ти вже не корупціонер.
я би хотів сказати, яку кристально чисту людину не візьми, а коли ти її вкинеш в систему, яка стимулює і дозволяє чинити неправдиві дії, тобто в тому числі брати хабар, будь-яка людина може зламатися. Ну, в першу чергу треба ламати систему, щоб людина, яка дійсно є кристально чистою, яка хоче десь щось е, е, діяти в межах закону, поступати чесно, щоб вона в цій системі не зламалася. Це зараз питання і до майбутнього буде створено антикорупційне бюро, яке повинно аналізувати законодавство, яке повинно чітко моніторити, де в законодавстві є прогалини, яке стимулює е, хабарництво. Це і питання до, і до прокуратури, які, яка повинна конкретно е, людей брати до відповідальності. Ну, це, це сукупність діянь всієї державного апарату.
Пане Микола, зараз в інтернеті дуже багато точиться думок, чи варто, не варто дозволяти простим українцям право володіти зброєю.
А простих українців ніхто право володіти зброєю не позбавляв. У нас в законодавстві здесь чітко вказано, якщо ти не стоїш на обліку в психологічному диспансері, якщо ти не є алкоголіком, якщо ти маєш з двадцять одного року, якщо, ну, я можу помилятися, з двадцять одного, ти можеш піти в магазин і купити собі гладкоствольну рушницю, сховати її в сейф, тримати її вдома для самооборони. Ти можеш купити, якщо ти член товариства мисливців, записатися тобі теж ніхто не шкодить, ти ж психічно нормальна людина, ти можеш купити собі нарізний карабін. Але я не бачу ажіотажу, особливо до магазинів мисливських, які купляли зброю. Це, я вважаю, питання, ну, досить штучне. Я бачу, пересічний громадянин зброї за великим рахунком боїться. Вона йому не потрібна. Він вважає, що дитина може знайти, він вважає, що дитина може її застосувати не по ділу, тому є велика небезпека в пропажі цієї зброї на Львівщині, на Франківщині, якщо воно попадає в руки підлітків. Я ще раз кажу, я пам'ятаю, як пан Луценко лобіював продаж травматів. Вільний. Вільний.
Угу.
Продаж травматичної зброї, тих фортів і так далі. Це і дуже небезпечна зброя. Я завжди навожу приклад. Сидіть дві компанії, в одній підлітки, в другій підлітки. Їм по вісімнадцять років, але вони все одно підлітки. Знаєш, вони купили зброю. Ти мені не то сказав, ти мою Люсю образив, знаєш, а я тобі зараз, обидва витягнули пістолети, чи дві компанії витягнули і почали шмаляти.
Куля з травмата пробиває лобове шкло в машині. Вже багато жертв від травматичної зброї, я не говорю про вогнепальну. Дві компанії перестрілялись, маємо три-чотири трупа, два покалічених, і все законно, бо вся зброя була узаконена. Тобто тут треба дуже-дуже тонко. Я, наприклад, не розумію, чому там е, дозволено колишнім правоохоронцям, дозволено колишнім, я не знаю, там, міліціонерам, е, суддям мати травматичну зброю, а людям, які реально теж ризикують, тим самим правозахисникам, не можна. А чому не можна? Бо він не журналіст, от журналіста можна, а правозахисника, там, Багіру чи якусь, не можна мати травмат. Чому? От членам громадських угрупувань по підтриманню порядку можна. А що це за члени за громадське угрупування? Я завтра створю там, знаєш, угрупування, яке назву «Варта лівої ноги». Щось ми там будемо вартувати. О. Включу туди сто чоловік, які члени організованих злочинних угрупувань, і нам всім видадуть дозвіл на, на травмат. Наскільки я не помиляюсь, недавно міліція затримала чоловіка, члена серйозного організованого злочинного угрупування, який мав дозвіл на травматичну зброю, бо числився журналістом, якщо я не помиляюсь, газет журнала «Гренадьор». Ну, це смішно, але він мав травмат, узаконений, який можна переробити, переробляти, можна і переробляти. Людина не знає, чи це травматична зброя, чи бойова. Ти витягнув, вже людині страшно. Розумієте? Дуже треба акуратно з тим питанням.
Пане Зошій, на вашу думку, варто, не варто дозволяти викор... носити з собою зброю, мати хоча б простим українцям?
Як громадянин України скажу, не варто. Але як людина, де, яка має в цьому питанні дотичність, я би хотів звернути увагу, що зараз піднялося таке поняття, як революційна доцільність. Я би не хотів, щоб під тим розумінням революційної доцільності приймалися якісь необдумані кроки, в тому числі кроки щодо дозволу носіння зброї. Це питання потребує серйозного вивчення. Зброю можна давати в суспільстві, яке готово приймати цю зброю. Я вважаю, що наше суспільство зараз не готово приймати е, на вільне володіння е, зброю, і в тому числі з тих прикладів, які навів, е, от, тільки що були наведені. Е, я дуже зараз скептично ставлюся до того, бо дивлячись засідання Верховної Ради України, я бачу, як революційна доцільність бере верх над правом. Я сумніваюся, що люди гинули за того, щоб одне безправ'я брало верх над іншим. Ми бачимо, як зараз в незаконний спосіб починають визволяти людей з тюрми. Я не кажу, винні вони чи не винні. Вони, можливо, і в Богу душу не винні. Але для цього є порядок. Порядок, де якщо суддя засудив людину неправомірно, Проти нього кримінальна справа, на перегляд, рішенням суду його освободили. Та ні, ні, ні в якому суспільстві Верховна Рада своїми постановами не може звільняти людей, які засуджені до покарання. Не можна. Я вже бачу, що йде безправ'я в тій державі.
Верховна Рада проголосувала Тимошенко невинна. На підставі чого? Любить хтось Тимошенко, не любить. От чому вона невинна? Бо так проголосувала Верховна Рада.
Ні, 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 дивіться, скажімо,
А, а на вашу думку, може оця революційна доцільність зараз перетворитись на безлад повний?
На повний ні, а на частковий так.
Отже, я вам дякую, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, гостями сьогодні був е, журналіст Микола Савельєв та адвокат Юрій Зошій. Я з вами прощаюсь, побачимось, тож бережіть себе.